Зелене та чисте місто з відремонтованими дорогами, Wi-Fi на усіх зупинках і навіть власним великим зоопарком. Таким бачать івано-франківські школярі Івано-Франківськ через 10 років. Конкурс під такою назвою провели серед учнів 25-ї школи обласного центру. Своє бачення міста у майбутньому описали восьмеро учасників. Утім, аби здобути перемогу, їм довелося ще й захистити свої роботи.
Ідея організувати конкурс виникла торік. Стартувати вирішили з 25-ї школи. І не випадково, адже ініціатор задуму – депутат міської ради Оксана Савчук, випускник цього навчального закладу. Каже, цікаво дізнатися думку молодого покоління, яким вони бачать Івано-Франківськ за 10 років.
Для нас, депутатів, є дуже важливо, тому що діти, вони переважно завжди є романтики, а романтики завжди творять великі справи.
У есе, оповіданнях та творах школярі описали чимало цікавих ідей. Місто і людей через 10 років бачать по-різному.
Темою своєї роботи я обрав актуальні на сьогоднішній день питання удосконалення мовної культури та мовленнєвої поведінки мешканців нашого міста. Я хотів би, щоб удосконалилися форми, ніби відродилася форма спілкування з дітей із батьками на ви.
Покращити дороги, це точно. Озеленити наше місто, щоб воно було більш красиве. Для інституту туризму, щоб учні могли кожного дня для учнів школи проводити екскурсії, щоб діти могли дізнаватися більше про Франківськ.
Організатори не обмежували учасників у кількості написаних сторінок. Щоправда, потрібно було не лише описати своє бачення майбутнього міста, а ще і захистити роботу.
Особливість цього конкурсу в тому, що найключовіші бали вони отримують сьогодні від того, наскільки вміло вони можуть захистити свою роботу і свої думки. В кожній роботі є тема війни. Це перше. Друге, є у вигляді есе, є у вигляді оповідання і є у вигляді просто, яким має бути Франківськ. Дуже цікаво їхні думки, їхнє бачення, їхнє повсякденне життя переплетене з мріями. Тобто все це є в їхніх роботах.
Звісно, переможці конкурсу отримали цінні подарунки – планшет, фотоапарат та електронну книгу. Організатори кажуть, у майбутньому планують зробити цей конкурс традиційним.